Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Відразу хочу прочитати лист від Анастасії. Моя подруга в сильній депресії. Я намагаюся допомогти їй, але нічого не помагає. Я спробувала все, що могла. Розваги, відпочинок, книги по психології, але все марно. Що робити? Порадьте, будь ласка. В Слові Божому ми читаємо такі слова. Також іноді і від сміху болить серце, і закінчення радості смуток. Хто підступного серця, насититься той із доріг своїх, а добра людина із чинів своїх. Грімальді, знаменитий італійський клоун, страждав сильною меланхолією. Виступаючи в одному з великих міст, він вирішив піти до лікаря і попросити поради, як йому позбутися гнітючого смутку і туги. Лікар, не знаючи, хто він, порадив хворому різні розваги. Але той сказав, що все він вже випробував і нічого йому не допомогло. У такому випадку підіть у цирк і послухайте виступаючого там приїжджого клоуна. Він володіє такою дотепністю та гумором, що від нього все місто в захопленні. Ви там добре посмієтеся, і ваша туга і смуток пройде. На жаль, сказав хворий з великою гіркотою, я сам цей клоун. Інших він смішив і розважав, сам же не мав ні миру, ні спокою, ні радості. Тішитися гріховними насолодами небезпечно. Тішитися тільки самим собою нерозумно. Знаходити втіху і розраду в гріхові – це призводить до фатального кінця. Тішатися ж в Бозі і розумно, і мудро, і свято. І доля такої розради – вічне спасіння. Втіху в скорботах потрібно шукати в Ісусі Христі. Інакше даремно шукатимемо втіхи в усьому іншому. Втіха від Нього приходить тоді, коли ми довіряємо Йому. Ісус Христос зцілює людські душі від зневіри і гнітючої туги. Він утішає всіх скорботних. В книзі пророка Ісаї ми читаємо такі слова. «Як когось його ненька втішає, так вас я потішу, і ви втішені будете Єрусалимом». Наш Бог – Бог розради. І одна з наших місій також втішати людей. Кожен з нас має покликання бути утішителем для ближніх. Це велике служіння. Дуже приємно потішати людину, а потім, ідучи від неї, знати, що розрада досягла мети. Без втіхи жити не можна, тому що навколо нас скорбота, багато різного роду проблем, і без втіхи просто не вижити.
І коли людина знаходить місце розради, то залишається там назавжди. Церква – це справжнє місце розради для кожної людини. Не для того втішає нас Бог, щоб нам проводити мирне життя, але щоб нам навчитися втішати і інших у їхньому горі. Втішаючи інших, ми самі знаходимо розраду. Потішаючи себе чи своїх близьких, пам'ятайте, що найбільше сили, впливу та розради має для них Господь. Адже Він створив нас і найкраще знає, що може допомогти нам у такі скрутні моменти. Давайте сьогодні будемо молитися разом з вами, дорогі глядачі, про тих людей, хто потребує нашої потіхи, хто потребує Господньої розради. Помолимося. Батько Небесний, і знов сьогодні ми приходимо до Тебе. У кому, як не в Тобі, Господи, ми можемо знайти нашу втіху, розраду. Ми можемо знайти заспокоєння наших сердець. Ми можемо знайти мир, радість, насолоду і благословення. Сьогодні разом з нашими глядачами ми просимо Тебе, потіш нас, Господи, особливо тих, хто страждає, можливо, хто, Господи, знаходиться на роздоріжжі і не знає, як рухатися далі в цьому житті. А потішивши нас, навчи нас також, Господи, потішати тих, хто навколо, щоб ми були, Господи, Твоїми дітьми і виявляли Твою любов до тих людей, хто потребує її. Наша молитва в ім'я Ісуса, який потішив нас своєю любов'ю, своєю смертю, своїм воскресінням і своїм поверненням потішає наші серця і сьогодні. Амінь. Нехай Божа благодать перебуває з вами. Божих вам благословень і до побачення.